А сьогодні ми на Шацьких озерах вибиралися на цих водних мотоциклетах. Сьогодні водні мотоциклети будуть роздавати гамна на цих озерах. Та ти що? Це падіння заслуговує на Оскар. Йобен бобен, що це таке стоїть? Нова функція. Нова функція Uber Кубік.
Еще раз так медленно бегать будешь, пешком пойдешь.
Ого, ого, наїв. І забор впав мені на машину. От хто би, блядь, сумнівався, що він мені іменно на машину впаде. Я вам ще скажу так, трохи повезло, що тут збоку трак стояв. Але це пиздець! Типа, всюди забор лишився, він тільки от мені на машину йобнув. Коротше, з іншої сторони взагалі нічого немає. А тут так упиздило. Йо-майо, ви чуєте, як все тріщить? Я почав витягувати мустанга. І стіна ще більше впала. Я хрен його знає, що робити. Що робити? Що робити? Тут одне колесо. Вліво, друге вправо. І стіна падає. Фу, ну якось так пройшла наша рятувальна операція. Бачите, забор тепер вже точно ліг. А оце воно і так було побито. Ви думали, напевно, що вона не була побита ззаді? А, звісно, тут в Америці ото Мустанг стояв такий червоний не побитий. В Україні, напевно, думають, що в Америці взагалі цілих машин немає. Ну і правильно, всі машини биті. Всі машини в Америці тупо биті. Цілі машини то тільки в фільмах показують. І все. А так, все, битки одні, битки. Мейн-кун такий здоровенний кіт. Бачите, це духовка, а то кіт. Ти що, більше, ніж духовка, чи що? Тебе туди не можна запхати і спекти навіть. Мелкуняка. Замовив машину з США. Ожидання, реальність. Ожидання, реальність. Коротше, оці мустанги от виглядають як купа металу, да? Але насправді їх можна підшаманити і зробити. В такому стані вони продаються там тисячі за 5, 6, 7. Бачите, тут ресора в кузові. А зроблені вже можна продати набагато дорожче.
А зараз у нас рубрика «Мустанг 66-го року». Зможе завестися чи ні? Ого! Це є Мустанг 66-го року. Коли вони вже готові, відреставровані, отакі от гарні, то їх тисяч за 20, за 25, 30, як повезе, можна продати. Так от воно от виглядає.